Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти більш детальніше про перерахунок пенсій, який запланований на грудень 2022 року, які категорії українських пенсіонерів підпадають під даний перерахунок, кому збільшать розмір пенсійних виплат. Відповідне роз"яснення надав Пенсійний фонд України. Останнє підвищення пенсій у 2022 році буде здійснено в грудні, та воно пов'язане із підвищенням прожиткового мінімуму. Я хочу нагадати, що мінімальна пенсія зросте на 66 гривень, максимальна на 660 гривень. У Міністерстві соціальної політики зазначають, що надбавку отримують виключно три категорії пенсіонерів. Це ті, які отримують мінімальну пенсію, наприклад, в тому випадку, коли вони мають недостатню кількість страхового стажу, які отримують максимальну пенсію. Хочу нагадати, що розмір максимальної пенсії за законодавством у нас не може перевищувати більше, ніж 10 прожиткових мінімумів. І ті, які мають великий страховий стаж, їм за кожен рік роботи понад норму пенсію збільшать на 1%. Це передбачено чинним законодавством України. Відповідно, з 1 грудня 2022 року це буде становити 20 гривень 93 копійки за кожен рік ваш перепрацьований. Хочу нагадати, що для чоловіків у нас повний страховий стаж становить 35 років, для жінок 30 років. Все, що ви перепрацьовуєте за кожен рік, ви отримуєте доплату до своєї пенсії у розмірі вже з грудня 20 гривень 93 копійки за кожен перепрацьований рік. На жаль, сума дуже невелика. Я з вами зараз погоджуюсь, тому що ви мені обов'язково про це вкажете, напишете. Так, сума мінімальна, але я хочу вам пояснити, щоб ви розуміли, на що ви можете розраховувати в грудні 2022 року. Чим більше ви будете володіти інформацією, тим краще буде для вас. Також хочу нагадати про доплати. У мене є відповідне відео, але ще хочу вам нагадати, можливо, хтось ще не отримує від 70 до 75 років. Починаючи з жовтня місяця, українські пенсіонери будуть отримувати щомісячну компенсаційну доплату у розмірі 300 гривень. Які пенсіонери, які досягли 75-річного року, уже з індексацією будуть отримати компенсаційну доплату 456 гривень. І пенсіонери, які досягли 80 років, відповідно, з індексацією будуть отримувати доплату у розмірі 579 гривень. Отакі категорії українських пенсіонерів можуть розраховувати на перерахунок і відповідно збільшення розміру своїх пенсійних виплат у грудні 2022 року. Я щиро надіюся, що це не останній перерахунок пенсій.
І ще в нас їх буде дуже багато в 2023 році. Це дозволить збільшити рівень життя наших українських пенсіонерів. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, з задоволенням вас проконсультую. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Підписуйтесь надалі, бережіть себе та свої сім'ї.